У мікрорайоні Огнівка по вулиці Станіславського суцільне бездоріжжя, обурюється водій Юрій. Говорить, тут не пройти, не проїхати.
Ну, это не дорога, это стыдно для нашего города. В жилом массиве, где ходит городской транспорт, вот такая дорога, это реально просто. Ну, они начали ее делать. Лучше, понимаете, если вот так делать, лучше ее вообще не делать было. Она была в лучшем состоянии, чем они вот это сняли асфальт, засыпали гравием, и получается дождь, сейчас ямы такие.
Через таку дорогу доводиться постійно ремонтувати машину, розповідає водій Юрій.
Портится резина, ходовая, все ж это ж убивается в автомобиле из-за <laughs> этих ям и этих дорог.
Не менш обурені й пішоходи, полтавець Сергій говорить, у дощову погоду ходити тут нереально.
Калюжі постійно. Всі обризкують. Пройти нереально тут просто. Ну, якби по цій дорозі їздили, ті, хто її роздолбав, так і не хоче робити, вони б знали. Ну як? Всю жизнь тут така дорога.
У прес-службі управління житлово-комунального господарства міста не коментують, чи та коли розпочнуть ремонт цієї ділянки.